Ми поговоримо з Сергієм Нагорняком, народним депутатом України фракції, від фракції «Слуга народу», членом Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Сергію, дивіться, ваш колега Сергій Хлань у нас в студії, депутат Херсонської обласної ради, заявив про те, що, власне, ось Херсон перебуває, Херсонська область перебуває постійно під обстрілами. Але е, люди вимушені платити за комунальні послуги, вимушені платити за електроенергію в тому числі, попри те, що вони знаходяться, ну, фактично там у прифронтовій зоні, і було би добре, якби, е, можливо, влада переглянула б ось ці моменти в контексті того, щоб люди, які знаходяться в прифронтовій зоні, щоб вони або не платили за комунальні послуги, або, можливо, для них встановити якісь пільги. На вашу думку, чи можна це зробити в цілому? І хто це має встановлювати? Це Кабінет міністрів України, чи це має бути якась законодавча ініціатива?
Я думаю, це рішення мають переглянути спільно ен ка ер е ка пе, наш регулятор, спільно із урядом, із відповідним міністерством. Зрозуміло, що ми не можемо там давати можливість, як то кажуть, всім громадянам не платити за комунальні послуги, тому що тоді буде колапс в енергетиці. На сьогоднішній день і так у нас платіжна дисципліна, ну, не з найкращих, скажімо, да? Бо е, на початку повномасштабного вторгнення була дан, дана можливість громадянам не платити за комунальні послуги там, в певних регіонах. Люди не платили, і потім ці борги накопичувалися, і дуже важко вони сьогодні сплачуються. Але конкретно, якщо взяти Херсонщину, ті регіони, які під постійним обстрілом, я вважаю, що по-доброму потрібно окреме рішення саме якраз конкретно по цьому регіону, для того, щоб піти на зустріч людям, тому що не у всіх домівках люди проживають. Багато людей з Херсонщини сьогодні на, проживають на іншій території, проживають як біженці в регіонах, ті, які знаходяться подалі від лінії зіткнення, і цим людям потрібно йти на зустріч. Я вважаю, що і регулятор, і уряд мають знайти якесь компромісне рішення конкретно по цьому регіону.
Ну і поки що тепла зима, так би мовити, не сприяє тому, аби окупант знищив нашу енергетичну систему. Але от Володимир Кудрицький каже, що один із способів і засобів пережити цю зиму в теплі і без відключень – це запустити всі енергоблоки, які знаходяться на ремонті. Чи можна це зробити, чи реально це зробити в короткостроковій перспективі? Ну, скажімо, в найближчий місяць.
Справа в тому, що наші теплові електростанції, строк їхньої експлуатації давно вже завершений. Кожна теплова електростанція, вона будувалася там п'ятдесят-шістдесят років тому. Відповідно, у них в цій електростанції інвестицій як таких не було. Вони підтримуються в більш-менш належному стані для того, аби вони могли працювати. Окрім того, там протягом останніх двох років на ці теплоелектростанції йшли теж атаки. Йшли ракетні атаки, і наші партнери не поспішали допомагати конкретно саме якраз по відновленню, по відновленню саме теплоелектростанцій. Тому що позиція там Європейського Союзу, вони готові надавати гроші у відновлювальні джерела енергії, вони готові надавати гроші на відновлення підстанцій, але саме якраз електростанції, ті, які працюють на вугіллі, вони не готові в них інвестувати. І у нас час від часу, чи будуть обстріли, чи не будуть, блоки теплових електростанцій будуть випадати в планові і позапланові ремонти. І це нормально, так як їх строк експлуатації вже там перевищує сорок, п'ятдесят і шістдесят років. Ми повинні бути до цього готові. Як часто буває, у, там, де, знаєте, де тонко, там і рветься. Як тільки у нас там збільшуються морози, як тільки у нас стає холодніше на дворі, відповідно, ми вмикаємо більше електроживлення, теплові електростанції намагаються навантажити на повну потужність для того, аби зменшити дефіцит в системі, і час від часу випадають якісь блоки в ремонт. Ми маємо до цього бути готові, і в нас це вже було в листопаді місяці, тоді, коли Укренерго брали аварійну допомогу там фактично через день наших європейських партнерів.
Угу.
Я сподіваюся, що ну, сьогодні вже у нас січень місяць, так, у нас будуть десь якісь дні з морозами, але в цілому ми розуміємо, що сьогоднішня зима, вона не така сувора, як вони колись були ці зими. Ми маємо, ну, плюс-мінус, маємо більш-менш пройти цю зиму.
Угу. Так, і що найголовніше, немає великих перепадів температурних. Це, це надзвичайно важливо.
Ну, і ми бачимо, да, і ми бачимо, що станом на сьогодні, станом на сьогодні ворог там тимчасово або там, ну, він діє нелінійно, да, і ми всі е, готувалися до того, що будуть з листопада місяця обстріли критичної інфраструктури. Ворог змінив, е, ну, там, точково е, змінив свою тактику, да, і сьогодні ці обстріли в більшості йдуть по е, інфраструктурі, по військовій.
Угу.
Ми бачимо, що зрозуміло, що є і, і цілять вони і в місто, але в цілому вони там крайніх півтора місяці не обстрілюють саме енергетичну інфраструктуру, а весь той свій ракетний потенціал вони направляють на наш військово-промисловий комплекс, який тільки починає відроджуватися.
І ще хотів запитати стосовно імпорту. Чи можна порівняти імпорт минулого року і імпорт цього опалювального сезону? Чи збільшилась у нас закупівля енергетики з країн Європи, чи навпаки зменшилася?
Спроможність купувати більше у нас вже є. Наш Укренерго, наша нацкомпанія вже завершила повністю процедуру входження до європейської енергетичної мереж повністю. І сьогодні рішенням, рішенням європейських енергетичних мереж є можливість збільшити імпорт електроенергії з Європейського Союзу до України.
А чи потрібно його збільшувати сьогодні?
Поки що це рішення на бумазі до тисячі мега, до тисячі сімсот мегаватт, але станом на зараз не йде такої кількості імпорт. У нас в деякі навіть години був профіцит генерації, були теплі дні і були сонячна погода, і був профіцит генерації. І фактично час від часу ми навіть там надавали допомогу нашим польським колегам, коли в них теж профіцит, і вони надлишок електроенергії свій. Тому я думаю, що цей зимо, осінньо-зимовий період ми маємо пройти, дай Бог, все благополучно. Але в той же час ми не маємо заколисувати людей, що вже все добре і там ворог не буде далі цілити по енергетичній інфраструктурі. Станом на зараз ми бачимо, що він тимчасово тактику свою змінив. Що буде завтра, ніхто не може спрогнозувати. Ні розвідка, ні я, ні, ні будь-хто, ні жоден з експертів.
Зрозуміло. Що ж, пане Сергію, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Сергій Нагорняк, народний депутат України фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.